А то стародавна гаївка. А гаївка з-під Соснова виписала цісарова, а гаївка з-під Соснова виписала цісарова. Виписала, друкувала, по всім світі розіслала, виписала, друкувала, по всім світі розіслала. Перші пани панували, вино пили, в карти грали, перші пани панували, вино пили, в карти грали. Вино пили, в карти грали, на панщину виганяли, вино пили, в карти грали, на панщину виганяли, на панщину виганяли, хто не вийшов, то карали, на панщину виганяли, хто не вийшов, то карали. Хто не вийшов, то карали, по сто київ нараз дали, хто не вийшов, то карали, по сто київ нараз дали. Тепер ходять та й нас просять, по кишеню гроші носять, тепер ходять та й нас просять, по кишеню <clears throat> гроші носять. Наші мами були чорні, бо не мали часів вільних. Наші мами були чорні, бо не мали часів вільних. Ми се тепер паніночки, бо не робим панщиночки, ми се тепер паніночки, бо не робим панщиночки. Ой-ой-ой, щось ми зробилось тяжко. Ходи, хлопе, молотити, дам горівки воковити, ходи, хлопе, молотити, дам горівки воковити. Дам горівки, дам те меду золотого, так як леду, дам горівки, дам те меду золотого, так як леду. Ми се тепер паніночки, бо не робим панщиночки, ми се тепер паніночки, бо не робим панщиночки. Гаївочка тепер мила, бо панщина ся скінчила, гаївочка тепер мила, бо панщина ся скінчила.